Зараз лунає відбій повітряної тривоги. Але була тривога, ніхто нікуди не біг. Дітки грали в футбол, так і грають. Це Харків. Ну да. Відбій повітряної тривоги. Бачите, листя зібрано, кубки, покладуть в мішечки, винесуть. Все. Життя продовжується, незважаючи ні на що, бачите, укриття. Але відбій ніхто не виходить, тому що ніхто не заходить. Якось. А після сьогоднішнього, що по дитсадочку, ну, моторошно, що ніхто не ховається. Да. Ні, це гарно, що там дітки пішли в укриття. Ну, молодці, молодці. Як вихователі в дитячому садочку, що не ігнорували. Але страшно, страшно, моторошно, жахливо. Да, якось так. Зараз собачка йшла з дідусем так цей ух, на собачку гавкати почав. Щось вона йому не сподобалось. Ладно, що я, на чому я зупинився? Немає слів. Просто одні емоції переповняють, що діти, ну, да, ладно. Та й працівники комунальних служб, які постраждали і загинули. Що вони? На що їм та ця війна? Ладно. Будемо сподіватися на тихий вечір. З Максом нікому гуляти, я перед вечерею пішов. На тихий вечір, на спокійну ніч. Усім миру, добра, злагоди, всім тихого вечора, спокійної ночі, усім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі, пока.